Попри активні бойові дії, громади Сумщини підтримують життєдіяльність, залишаючись у прифронтовій зоні. Місцеві мешканці щодня працюють на своїй землі, зберігаючи свої господарства, годуючи свої родини.
В рамках проєкту з ФАО ООН здійснюємо видачу дві тисячі ста сорока наборів насіння овочів для громад Сумщини.
Насіннєві набори овочів отримали родини, які обробляють до п'яти гектарів землі і потребують підтримки. Внутрішньо переміщені особи, пенсіонери, люди з інвалідністю, багатодітні сім'ї, одинокі годувальники тощо. Проєкт реалізується у тісній взаємодії з громадами. Уважно опрацьовуються потреби людей. Підтримка має бути не формальною, а максимально вчасною і корисною. Кожен набір – це майбутній врожай. Це надія на те, що восени буде що зібрати, а це означає бути забезпеченими продовольством взимку. Щиро дякуємо ФАО ООН за підтримку українських громад.